Коли ми чуємо ім'я Карл Маркс, у голові одразу виникають асоціації з політикою, революціями і, скажімо так, досить суперечливими режимами. Але сьогодні ми спробуємо подивитися на нього з іншого боку, не як на політичного діяча, а як на філософа, мислителя, щоб розібратися, звідки взагалі взялася його теорія конфлікту. І це, знаєте, критично важливе розрізнення. Бо з одного боку, так, є політичний символ, а з іншого – є вчений, який жив у дев'ятнадцятому столітті, бачив навколо себе просто шалену нерівність і намагався знайти відповідь на одне, але дуже-дуже-дуже глибоке питання. І, власне, саме це питання і стало тим фундаментом, на якому він побудував усю свою теорію суспільства та історії.
Ось воно, що насправді означає бути вільним. Здавалося б, просте питання, але відповідь Маркса була геть неочевидною. Він вважав, що свобода – це не наш природний стан. Навпаки, від народження ми абсолютно не вільні, і наші обмеження бувають двох основних типів.
Отже, з одного боку є природні обмеження. Це базові речі. Нам потрібні їжа, вода, дах над головою. Ну, знаєте, якщо людину залишити саму в лісі, її шанси на виживання, м'яко кажучи, невеликі. На відміну від, скажімо, колібрі, яка там почувається як вдома. А з іншого боку, долаючи природу, ми створюємо нові обмеження, вже соціальні. Це всілякі ієрархії, обов'язки, нерівність.
І ось тут ми підходимо до центрального парадоксу, який Маркс побачив у самій природі праці. Адже те, що мало б нас звільнити, натомість створює нові кайдани. Ну, тобто, що таке праця за Марксом? Це коли ми об'єднуємося і разом перетворюємо світ навколо, щоб задовольнити свої потреби. Саме спільна праця дозволяє нам подолати ті самі природні обмеження. І ось тут криється вся суть. Щойно ми починаємо виробляти більше, ніж нам потрібно для простого виживання, тобто з'являється надлишок, одразу виникає питання, а хто цей надлишок контролює? І саме відповідь на це питання, за Марксом, і створює всю ту соціальну нерівність, яка пронижує суспільство.
Гаразд, але як ця динаміка працює в масштабах цілих епох? Щоб пояснити це, Маркс розробив цілісну модель, такий собі економічний двигун історії.
Якщо зовсім просто, то ідея така. Щоб зрозуміти будь-яке суспільство, його політику, культуру, мистецтво, релігію, треба спочатку подивитися на його економіку. Як люди виробляють і розподіляють матеріальні блага. Бо саме це, за Марксом, є фундаментом усього.
Цей фундамент він назвав економічним базисом. Уявіть собі основу будівлі. Це і є економіка. Технології, фабрики, земля, а головне – відносини між людьми в процесі виробництва. Хто чим володіє, хто на кого працює.
А вже на цьому фундаменті виростає все інше. Держава, закони, культура, мораль, сім'я. Це він назвав надбудовою. І, як правило, ця надбудова існує для того, щоб обслуговувати і виправдовувати існуючий економічний базис. Відповідно, вся людська історія, на думку Маркса, це послідовна зміна цих базисів і надбудов. Кожну таку велику епоху він називав способом виробництва, і кожен з них мав свою унікальну логіку і свою унікальну класову структуру. І кожен такий спосіб виробництва складається з двох ключових елементів. По-перше, це сили виробництва, тобто, грубо кажучи, технології, інструменти, ресурси. А по-друге, виробничі відносини, а це вже соціальні правила гри. Хто є власником, а хто працівником.
Ну що ж, з теорією наче розібралися. А тепер давайте подивимось, як уся ця конструкція працює на прикладі тієї епохи, яку Маркс вивчав найбільше, на прикладі капіталізму.
Отже, за Марксом, при капіталізмі на сцені є два головних класи. З одного боку – буржуазія. Це ті, хто володіє засобами виробництва, заводами, землею, інструментами. З іншого боку – пролетаріат. У цих людей немає нічого, крім власної здатності працювати. І щоб просто вижити, вони змушені продавати цю свою здатність власникам.
І ось тут ми підходимо до поняття прибутку. За Марксом, робітник своєю працею створює вартість, яка є більшою за його зарплату. Ось ця різниця, цей надлишок і є прибутком, який осідає в кишені капіталіста. І саме прагнення максимізувати цей прибуток, за Марксом, і є головним двигуном усієї системи.
Але в цій логіці є глибока внутрішня суперечність. Дивіться, що відбувається. Щоб отримати більше прибутку, капіталіст намагається платити робітникам якомога менше. Але ж ці самі робітники є і споживачами. І в певний момент товарів виробляється так багато, що більшість людей просто не має грошей, щоб їх купити. І що ми отримуємо в результаті? Правильно, економічну кризу. Кризу надвиробництва.
І ось вам, будь ласка, головний конфлікт капіталізму. Та сама система відносин, приватна власність, ринок, яка на початковому етапі дала неймовірний поштовх розвитку технологій, тепер сама ж починає цей розвиток гальмувати. Система заходить у глухий кут.
Добре, система в кризі. А який же вихід? І в чому, власне, полягає спадщина цих ідей, що дійшла до наших днів?
Вихід, на думку Маркса, лежить через класову боротьбу. Коли виробничі відносини, тобто правила гри, починають заважати розвитку, пригноблений клас, у даному випадку пролетаріат, має усвідомити свої інтереси і через революцію змінити ці правила. Так, за Марксом, рухається історія.
Звісно, на Марксі все не закінчилося. Пізніші мислителі, наприклад, італієць Антоніо Грамші, розвинули ці ідеї. Грамші звернув увагу на те, що влада тримається не лише на силі, а й на ідеях. Він назвав це гегемонією. Це коли ідеї панівного класу стають настільки поширеними, що сприймаються всіми як щось само собою зрозуміле, як здоровий глузд.
І от саме цей підхід аналізувати суспільство через призму конфлікту, влади та нерівності і став фундаментом для цілої традиції в соціології. Ідеї Маркса про класову боротьбу були адаптовані для аналізу і інших конфліктів – расових, гендерних і так далі. Зрештою, що нам залишається від Маркса сьогодні? Навіть якщо повністю відкинути його політичні висновки, його аналітичний підхід залишається потужним інструментом. Він змушує ставити незручні питання про те, як невидимі структури влади, ресурсів та ідей продовжують формувати наш світ і сьогодні. І, можливо, саме в цьому і полягає його головна, невмируща спадщина.